Пронто, пронто, мої кохані, чи здійсниться ваше бажання? Загадайте бажання. Дивимось, готові? Паж чаш. Скажу вам так, що, це на початку, це гарна новина. Вона про те, що все ж таки для цього бажання необхідно безпосередньо бути більш активним, бо паж – це про те, коли хочу, але якось мало що роблю. Я не про те, що йти робити, пахати поле, скажімо так. Що саме ви маєте на увазі, вищі сили? Відлюдник. Так, вам кажуть, що вам треба зосередитись і піти всередину себе, розібратись. Бо тут є, знаєте, який такий намьок? Про те, що а чи дійсно ви хочете того, що ви зараз запитали? А ще стосовно цього бажання башня. Тут кажуть, що дивіться, те бажання, яке ви хочете здійснити, воно навіть якщо здійсниться, але основа його ненадійна. Тобто все рівно потім все рухне, бо треба все будувати на сталій основі. Тому ви розумієте натяк, так? Не те ви хочете, не те ви бажаєте, або не з тією людиною, або не в тій країні, або не в тому домі, або не з тими людьми. Яка порада ще моїм феєчкам? Аркан закохані. Вам кажуть, що йдіть за любов'ю, але за любов'ю це не в прямому змісті, кого ви любите, а вибирайте те, що справді вам хочеться. Тобто бажання повинно відповідати вашому внутрішньому, вашій внутрішній співзвучності з цим бажанням. Наприклад, я хочу придбати квартиру, там, не знаю, там-то. Але ви можете це хотіти не тому, що вам справді ця квартира подобається, а тому що ви думаєте, що на кращу квартиру у вас не буде коштів, розумієте? То вам кажуть, зробіть вибір, мрійте про те, чого ви дійсно хочете. І тоді це буде зовсім інший підхід. А всі, хто хоче здійснити свої бажання, я запрошую на марафон 11 днів чудес з картами Таро. Вже буде третій потік.
І я не тільки дам вам техніку здійснення бажань, але ще ви зможете здійснити 5 своїх бажань з моєю енергією і завдяки техніці, яка спрацьовує у мене завжди, спрацювала у моїх клієнток і спрацює у вас.